Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Читання Святого Євангелія від Матея.
Слава Тобі, Господи.
Того часу, прийшовши в околиці Кесарії Филипової, Ісус звернувся до своїх учнів, запитуючи: за кого люди вважають Сина Людського? Вони відповіли: одні за Іоанна Хрестителя, другі за Іллю, інші за Єремію або за одного з пророків. Каже їм Ісус: а ви мене за кого вважаєте? У відповідь Симон Петро промовив: Ти є Христос, Син Бога Живого. А Ісус відповів йому і сказав: Блаженний ти, Симоне, сину Йони, бо не тіло і кров тобі це відкрили, а мій Отець Небесний. І я тобі кажу, що ти є Петро, скеля, і на цій скелі я збудую свою церкву, і брами аду не здолають її. І дам тобі ключі небесного царства, і те, що ти зв'яжеш на землі, буде зв'язане на небесах, і те, що ти розв'яжеш на землі, буде розв'язане на небесах. Тоді наказав учням нікому не казати, що він Христос. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Мабуть, кожен з нас чув ці слова з сьогоднішнього уривку Євангелія вже з тисячу разів. Можна сказати, такий найулюбленіший фрагмент в католицькій церкві, адже Петро визнає свою віру, а Ісус встановлює його главою церкви, дає йому владу, владу ключів від Небесного Царства, владу зв'язувати і розв'язувати на землі і на небесах все, що, все, що хочеш. То, з чого, на чому, можна сказати, тримається католицька церква і інститут римських пап, які беруть свій початок, власне, від святого Петра. Але сьогодні я хотів би звернути увагу на такі невеличкі моменти, на які ми, мабуть, ніколи не звертаємо увагу, коли читаємо або слухаємо Євангеліє. Чому євангеліст пише, прийшовши в околиці Кесарії Филипової?
Навіщо він згадує це місто? Міг би взагалі нічого не писати, попросту, що Ісус звернувся до своїх учнів десь там по дорозі, чи щось такого. Чому це так важливо? Але якщо євангеліст це написав, то, напевно, це має якесь значення. На це звертали увагу також отці церкви. Святий Єронім, святий Іван Златоустий теж так думали, чому, чому він згадує про цю Кесарію і ще і додає Филипової, бо була ще інша Кесарія, Кесарія Стратона. А Кесарія Филипова – це було нове місто, яке заснував Филип, один з синів Ірода Великого, на честь кесаря Тіверія. І що можна сказати про це місто, що воно було досить далеко від Юдеї, десь там при кордоні вже з Фінікією, і невідомо, чи там взагалі якісь юдеї жили, чи скоріше якісь там язичники. Тобто це десь далеко. І, власне, тому, як Іван Златоустий пояснює, саме тому він їх завів так далеко, щоб, власне, там задати це питання, щоб вони не боялися відповісти те, що вони думають, не дивилися по сторонах, чи хтось їх слухає, а що можуть сказати, якщо почують, а, а я би стидався це сказати, визнати це, якби на мене хтось дивився там, чи щось такого. Ну і, звісно, якби це відбулося на вулицях Єрусалиму, коли там натовпи фарисеїв, садукеїв або інших людей попростих, відповісти на це питання було б досить, досить, досить важко. Думаю, що Петро тільки б дивився по сторонах, чи його ніхто не чує, щоб, щоб там сказати, а може і не сказав би. А апостоли тоді ще не були в тому стані, щоб проголошувати віру, щоб ділитися своєю вірою з іншими. Вони ще були на початку, вони самі мусили цю віру в собі знайти, віднайти, щоб потім проголошувати іншим. Тож можна сказати, для того, щоб сповідувати свою віру, треба знайти не тільки відповідні слова, але й відповідне місце. Де ми можемо сповідувати віру? Ну, звісно, передусім в храмі. Заходимо, входимо до храму, кожної неділі читаємо символ віри, визнаємо свою віру, але не тільки цим ми визнаємо віру. Вже тим, що ми прийшли до храму, це вже є наше визнання віри, що ми належимо до цієї церкви, що ми сповідуємо ту віру, яка церква проголошує. І це, звісно, правильно.
Але вже на вулиці, в праці, вдому, серед друзів, серед знайомих, невіруючих, а може навіть і віруючих, то ми вже так свою віру вже не визнаємо. Ну, по-різному буває. Не, не обов'язково, що ми стидаємося, а можемо думаємо, що це не місце для того, щоб віру визнавати. І якось так це буває інакше. Нічого страшного, апостоли теж були такі. Апостоли теж на початку боялися визнавати свою віру іншим людям. Потім вже, як отримують Святого Духа, то вже підуть вже на всі кінці проголошувати. Але для того, щоб вчити віри інших людей, треба її знайти в самому собі. Тому Ісус задає два питання. За кого мене люди вважають? Спочатку це питання. Таке, скажімо, загальне, що там кажуть про мене? А потім питає, а ви за кого мене вважаєте? І той вже хоче від них відповідь отримати якусь з глибини серця, не попросту то, що я про тебе почув. Не то, що я, я так само визнаю, так як інші визнають. О, моя віра така сама. Це значить, що я сам, сам сказати нічого не можу, тільки погоджуюсь на те, що інші кажуть. Ну, бо церква так вчить, добре, церква добре вчить. Але який образ Бога насправді ми маємо в своєму серці? Як би так нас Ісус спитав, задав таке питання нам, за кого ти мене вважаєш? Якби ми були в церкві, якби озиралися по сторонах між іншими людьми, то то так, ти син Бога живого, я це визнаю. Насправді, бо так церква вчить, так Петро визнавав. Але так зазирнути дійсно в глибину свого серця. Ким для мене Бог? Чи це той, хто має виконувати мої бажання, наприклад? О, я вірю в Бога, бо Він має слухати мої молитви, і так має бути. Або Бог – це такий суддя суворий, який буде карати мене за те, що я згрішив. Або, навпаки, Бог люблячий Отець, дуже добре, Бог дійсно люблячий Отець, але чи це значить, що я можу грішити, і Він мені все, все, все буде вибачати, і так далі. Насправді дуже багато таких відповідей можна знайти. І дійсно багато людей, які ніби визнають віру в Бога, але бачать Його інакше, кожен по-своєму. І ця віра дійсно буває, буває різною.
Тому Ісус каже про два, два моменти пізнання Бога. Ні? Або це кров і плоть тобі відкрили, або мій Отець Небесний тобі відкрив. Так насправді все, що ми почули в церкві, і на катехезі, і десь, може, прочитали, і ще щось, це все плоть і кров нам відкриває. Це все чуємо від людей. Так, святий Павло каже, що віра народжується зі слухання. Це є правда. Слухаючи Слово Боже, яке нам люди говорять, ми можемо і повинні знайти цю віру. Але все одно це тільки, тільки люди говорять, тільки те, що ми чуємо. Але то, що Отець Небесний нам відкриває, це щось набагато більше, це щось інтимне, це щось, що проникає. Можемо теж слухати людину, можемо читати Святе Письмо і відчуємо цей дотик Отця Небесного, який торкається нашого серця. Або, як знову Павло каже, як меч обосічний, який пронизує, пронизує наше серце і відкриває нам істину. Таке досвідчити, це є, це є, власне, то, від чого Ісус від нас хоче. То, що ми сповідуємо добру віру, правильну віру, якою нас навчили в церкві, це є добре, звісно. Але досвідчити Бога живого в своєму серці, це є щось надзвичайне, надзвичайно більше. Ще на один момент хотів би звернути увагу, на який ми теж, теж не звертаємо увагу ніколи. Петро сповідує Ісуса Богом, каже, ти є Христос, Син Бога живого. А, від, а Ісус йому відповідає і каже, блаженний ти, Симоне, сину Йони. Навіщо він його по, по, по батькові назвав? Нічого не знаємо про цього Йону, ким, ким був батько святого Петра, мабуть, ще живий був. І, але чому він його так згадує, його, його ім'я, цього батька? Власне тому, ти про мене кажеш, що я син Бога живого, а я тобі кажу, що ти син Йони. Божими синами, як почитаємо Біблію, називали ангелів також.
Божими синами називали праведних людей також. Божим, кожен з нас може назвати себе дитиною Божою, бо так нас Ісус навчив. Моліться, Отче наш, тобто визнаваєте, визнаєте себе також дітьми Божими, і це є добре. Але це все таке синівство символічне. І деякі єретики і раніше, і зараз також і про Ісуса кажуть, що Він Божий син тільки символічно, так, так собі. Ну, бо багато кого називали Божим сином. І, власне, якби у відповідь е- Ісус говорить сьогодні, що я є син Бога, живого, як ти визнав, так само, як ти син Йони. Ти не символічно син Йони, ти його син з плоті і крові його. І так само я є сином Божим, не символічно, тільки дійсно правдивим, правдивим Сином Божим, а значить одної, одної з ним Божої божественної природи. Амінь.